Друзі, привіт! Як завжди, найщиріші вітання. І так, у нас випав перший сніг. Хто пам'ятає, у попередньому влозі, який вийшов напередодні двадцятого листопада, а сніг саме випав цього дня, йшлося про те, що у різних областях України вже засніжило. Ну, от бачите, перший сніг наразі і у нас. Хоча традиційно, фактично класично, він надовго не затримався. Ну, а ми рухаємось з вами далі. А далі, а далі за кілька днів у нас були морози. І оскільки сніг розтанув, це відбулося у форматі голомороззя, як кажуть у народі. Вечір двадцять п'ятого листопада, і щойно ми завершили запис інтерв'ю із сучасною українською письменницею Віоліною Ситнік. Хтось знає її із наших відео, хтось знає особисто, хтось знає просто як сучасного автора, але тим не менш запрошуємо за кілька днів переглянути повне велике інтерв'ю, ну а наразі пропонуємо кілька епізодів.
Ось та моя перша збірка «Особистий простір», вона була начебто, знаєш, якимось таким місточком до трилеру детективу. Знаєш, якщо подумати, я трішки більше хвилювалася не те, як мене сприймуть після теплих тих самих історій, а чи не почнуть порівнювати мене з головною героїнею мого трилера детектива. Отут я дійсно хвилювалася.
А що з головною героїнею не так?
Неправильно. Вона, ота, знаєш, отака скалка в дупі, вона журналістка, вона завжди хапається за такі, знаєш, найнебезпечніші проблеми. Всі вважають, що вона пхає свого носа куди не потрібно. Ну, в принципі, в цьому позитив, що вона бореться з цими якимись такими вадами суспільства. Але про ідеальних не цікаво читати. Тому моя Регіна просто робить такі вчинки, що просто на голову не налазить. Весь час думаєш, о Боже, на що ж ти таке робиш? А вона продовжує робити. Там немає якихось моїх ситуацій з мого життя, там немає нічого подібного. Це виключно моя фантазія. Мені просто подобаються неідеальні персонажі, які дратують, але змушують думати, чому от герої роблять так, а не інакше.
Роман насправді був написаний ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, так? Якось довго він йшов до читача. От чому саме така його історія?
Окрім того, що я слухала подкасти про психологію злочинця, окрім того, що я начиталася дуже багато всілякої психологічної літератури, окрім того, що я переглянула всі сезони «Мислити як злочинець», це мій, один з моїх улюблених телесеріалів, я кажу, коли там ті, оті профайлери складали портрет злочинця, я просто сиділа там з ручкою, записником, і я записувала те все, що вони казали.
Кава чи чай?
Ну, звичайно, кава, я кавоманка.
Стоп для кави. Яка це має бути чашка кави за день? Що ти зараз більше читаєш? Книги сучасних українських авторів чи класику?
Сучасних.
Е, апельсин чи мандарин?
Мандаринки, напевно.
Яка книга відкриття для тебе от стала у дві тисячі двадцять третього року?
Ти ж знаєш, я багато читаю. Останній нашій свіженькій е, збірці, яка вийшла в Академії «Демони бажань», знаєш, просто враховуючи, що в нас щодня жахливчик, е, а люди так кинулися купувати жахливчики, е, я думаю, що люди хочуть е, в цих книжкових жахливчиках, знаєш, відволіктися від е, життєвих. У нас тут є і село е, на Поділлі, тобто на Хмельниччині, у нас тут є Громовище на Житомирщині, у нас тут є озеро Синевир, е, Миколаївська бібліотека. Тому я кажу, ми так трішечки, знаєш, почали розповідати і про інші міста і містечка нашої України.
Художник Віталій Залуцький завершив мистецький сезон, відкривши виставку «АртСезон архітектора» у виставковій залі та презентувавши доробок за дві тисячі двадцять третій рік. Отже, підсумки підведено, тож запрошуємо вас до перегляду робіт. Сьогодні вирішили спуститися до Польської брами, тож і вас запрошуємо на таку невеличку відеоекскурсію.
Дякуємо вам за те, що були сьогодні разом із нами. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, будьте активними. Для нас це дійсно важливо, це нас надихає. Ми, відповідно, натхненно працюємо далі. І, як завжди, на завершення, до нових приємних зустрічей. Отже, побачимось!